Незважаючи на вибори, Сполучені Штати допомагатимуть Україні доти, доки Збройні сили воюють та перемагають.
Вы в Вашингтоне являетесь теми людьми, которые спят и видят, как уничтожить нашу страну и нашего президента.
Росіяни чомусь вірять, що влада походить від страху, але вперше розмови про використання ядерної зброї не викликали особливого страху. Їх не сприйняли серйозно, а отже вони виявились контрпродуктивними. Країни-члени НАТО, трансатлантична спільнота заявила, що Путін блефує щодо своєї готовності використати ядерну зброю. Байден надзвичайно сильно підтримує Україну, і його підтримка не зміниться і надалі. 40 мільярдів доларів військової допомоги Україні наразі допомогли українським солдатам настільки фантастично та успішно воювати на полі бою. Джо Байден вірить у те, за що воює Україна. Зараз усі американські політики схиляються до того, щоб продовжувати надавати потужну підтримку Україні. Хоча не слід думати, що підтримка триватиме вічно. Вона буде справді відчутною до того часу, поки Україна буде продовжувати громити ворога на полі бою. І це підтверджується тим, що Україна використовує всю цю допомогу, аби наблизити свою перемогу. Колись прийде час і для переговорів. Україна не готова зараз до подібного моменту, адже наразі відвоює власні території. У березні, коли Україна була готова до переговорів, Путін не хотів припиняти захоплення української землі і, зрештою, програв. А тепер вже він хоче вести переговори. Тут насправді важлива не політика США, а перемога Збройних сил України та всього українського суспільства, всіх його волонтерів, всіх солдатів, які у мільйонах різних способів роблять свій внесок у цю війну. Американські конгресмени переконані, що підтримка Сполучених Штатів триватиме.
Але тут ключове питання буде в готовності президента Джозефа Байдена увійти у світову історію, увійти в історію Сполучених Штатів і всього світу, подібно до того, як увійшов президент Вудро Вільсон, який озвучив 14 пунктів. Весь світ пристав на подібні вимоги. Так і зараз ми бачимо також вузловий переломний момент в історії світу і питання, наскільки буде готовий президент Джозеф Байден зараз жорстко і чітко виступити, тому що ми були здивовані, коли прочитали так званий лист від сенаторів американських, від якого потім вони відхрещувалися, але все одно ми розуміємо, що Америка зараз переживає парламентські вибори. До них лишилося не так багато часу і з'являється дедалі більше доволі дивних, якщо не сказати більше, заяв з боку тих чи інших американських політиків.
Yeah, well, I think Biden has been
Байден надзвичайно сильно підтримує Україну, і його підтримка не зміниться і надалі.
$billion
40 мільярдів доларів США військової допомоги Україні наразі допомогли українським солдатам настільки фантастично та успішно воювати на полі бою.
battlefield.
And
Джо Байден вірить у те, за що воює Україна.
we recall that under President
Нагадаємо, що за президентства Обами тодішній віце-президент Байден мав провідну роль у формуванні відповіді США на попереднє вторгнення Росії в Україну.
previous Russia, the question is
Питання в тому, що станеться після проміжних виборів.
the midterm elections coming up.
Пітер Маккарті вирішив вести політичну боротьбу з президентом Байденом у Демократичній партії на всіх можливих фронтах,
Every possible front, that includes, so that means, of course,
включаючи економіку. Є й звинувачення демократів у тому, що вони не хочуть боротися зі злочинністю і тому подібне.
and it means
Він також закидає адміністрації Байдена, що вона витрачає занадто багато грошей на Україну і недостатньо на американський народ.
spending too much money on Ukraine, people. That's a cheap
Це дешевий політичний трюк, і Маккарті це добре знає, але майбутні вибори є певним викликом.
is an election. Similarly,
Так само є деякі демократи, це не Ненсі Пелосі, не топові демократи, а крайні ліві, які сформулювали листа, про який ви згадуєте, фактично ще у червні, тобто до того, як Україні вдалося успішно здійснити свої контрнаступи під Харковом та Херсоном.
far, far left. Letter before Ukraine successfully on the battlefield with its counteroffensive,
Важливо, що як тільки цей лист був оприлюднений, його засудило керівництво Демократичної партії та відкликало.
and that it was condemned by
Зараз усі американські політики схиляються до того, щоб продовжувати надавати потужну підтримку України.
American politics right now are
Хоча не слід думати, що підтримка триватиме вічно.
strong support for Ukraine.
Вона буде справді відчутною до того часу, поки Україна буде продовжувати досягати успіхів на полі бою.
Strong signs in this very dialogue.
І це підтверджується тим, що Україна використовує всю цю допомогу, аби наблизити свою перемогу. Колись прийде час і для переговорів.
There will come it is
Україна не готова до подібного моменту, адже наразі відвоює власні території.
gaining its own territory on the battlefield.
У березні, коли Україна була готова до переговорів, Путін не хотів припиняти захоплення українських територій і зрештою програв.
Before Ukraine and he lost. So now
А тепер вже він хоче вести переговори. Тут насправді важлива не політика США, а перемога Збройних сил України та всього українського суспільства.
what really happening ahead all of Ukrainian society, all of the
Всіх його волонтерів, які у мільйони різних способів роблять свій внесок у цю війну.
ability to ensure their
Запевняю вас, що підтримка США триватиме.
support will continue.
Так, але з другого боку ми розуміємо, що Путін не дарма піднімає ставки до небес. Він погрожує термоядерною катастрофою. І ми розуміємо, з якою метою, ну, одна з цілей – це американська суспільна думка. Так, і ми розуміємо, що ситуація в Сполучених Штатах після виборів може дещо змінитися.
Yeah, I totally agree.
Цілком погоджуюсь. Путін хоче вести переговори зараз лише для того, щоб призупинити бойові дії, адже він програє.
He will just prepare to continue after the rest
Але потім він підготується, дочекається, коли світовий інтерес до України впаде, і знову продовжить війну.
paying attention. That's his goal. So it's not a real Negotiation that he's
Я думаю, що це його мета. Йому не потрібні справжні переговори, які могли б вирішити конфлікт.
battle that he's losing, basically.
Він просто хоче призупинити битву, яку програє, бо йому потрібен час, аби перегрупуватись.
Going back to of your previous question, I think there will be more HIMARS and in the
Повертаючись до вашого запитання, я думаю, що буде передано більше систем «Хаймарс», і адміністрація Байдена вже про це заявила.
again to change its tactics,
І як ми вже говорили раніше,
hitting Ukrainian forces
«Хаймерси» змусили Росію змінити свою тактику і зменшити артилерійські удари по позиціям українських військових і по містам.
that are repurposed to strike.
Зараз вони на це більше не здатні. Вони використовують безпілотники та ракети, такі як С-300, які були перепрофільовані для ударів по наземним цілям, тому що у Росії закінчуються високоточні ракети, і через санкції вона не може виготовляти нові.
Running out of What's really does what it said finally it's going to do, which is help
Що зараз дійсно важливо, так це те, що США збираються найближчим часом передати Україні системи протиповітряної оборони.
shoot the Russian missiles out of the sky.
Зокрема, йдеться про цілу нову серію ракетних комплексів, які допоможуть збивати російські ракети та безпілотники у небі.
And by the way, quite a coming after Ukrainian targets, civilian
До речі, Україна це дуже вправно робить, адже ви знищуєте близько половини російських ракет, які були спрямовані на українські цілі, на цивільні цілі.
but that causes brutality of Putin is shown
Російські атаки є військовим злочином і могли б завдати величезної шкоди.
television programs. There is in both political parties,
Ми повинні доносити до американської громадськості всю цю жорстокість Путіна, щоб його постійно показували по телебаченню США.
independent to Ukraine. If politicians
Це сприятиме посиленню подальшої підтримки обох політичних партій – демократів, республіканців, а також незалежних виборців США.
point of view, again, as long
Навіть якщо політики думають, що вони можуть покращити свій рейтинг, нападаючи на Байдена через надто велику допомогу Україні, я не думаю, що така точка зору має шанси на життя, доки Україна продовжує успішно діяти на полі бою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.